Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу запропонувати черговий рецепт з дитинства: сирні кільця, сирні бублики, пончики сирні, хто їх як називає. Буду вам вдячна за вподобайки і підписку. Це мене дуже порадує і спонукає до подальших рецептів. Отже, я зразу ставлю казанок з олійкою нагріватися, тому що тісто готується дуже швидко. Нам потрібен буде сир, сметанка, яйця, порошок до печива, борошно. Також я даю до тіста столову ложку горілки, щоб воно не вбирало в себе олію. Отже, починаю з того, що сир проминаю. Спочатку ось так кульку, тому що він у мене є грудкою такою досить тугою, тому я його проминаю рукою, а потім ще товкачем для картоплі, коли ми проминаємо. Ви можете пропустити сир через м'ясорубку. Блендер не раджу використовувати, тому що тоді сир дуже зрідне і буде потребувати багато борошна. Ну, але це на ваш розсуд. Даю всі сухі інгредієнти. Це цукру дві столових ложки, пачку порошка до печива. Можна замінити частину содою і погасити, але я надаю перевагу порошку до печива. І промішую всі спочатку сухі інгредієнти. Потім додаю ще столову ложку сметани, два яйця на пів кілограма в мене є сиру кисломолочного, пів ложки чайної солі, щоб всі смаки проявилися. І, як я вже згадувала, столову ложку даю горілки, щоб тісто не вбирало в себе надлишковий жир при смаженні. Додаю зразу приблизно сто п'ятдесят грам борошна і замішую тісто спочатку ложкою, а потім вже рукою. Так як, звичайно, ми замішуємо тісто. Ось таке м'ягеньке тісто, воно не липне до рук. Вже коли воно гарно промішане, викладаю тісто на силіконовий коврик. Ось така його структура. Ділю тісто на дві частини і розкачую таке кільце приблизно сантиметр товщиною. Дуже тонесенько розкачувати не потрібно. Тоді шклянку вмочую в муку і вирізаю спочатку великі такі кола сирні, двісті п'ятдесят грам у мене шклянка, а потім ще ви можете брати, яка вам потрібна, щоб вирізати. Я от взяла таку кришечку і кришечкою ще вирізаю посередині також ті наші дірочки. Першу порцію вже можу смажити, в мене олія вже підігрілася. Можна брати ширшу посудину. Я звикла в такому казанку смажити. От так по три-чотири штуки я буду смажити ці кільця до золотисто-коричневого кольору. Коли дається більше муки, вони є більш тугіші, більш коричневі і рівніші. У мене вони більше сирні. Всього в мене пішло двісті сімдесят грам муки разом з підсипкою, разом зі всім. З тих надлишків тіста, які лишилися після вирізання, я знов буду формувати кільця наступні. Ось тепер вже чотири кільця смажаться. Отак я все просмажила. Всі кільця в мене з цієї порції тіста вийшло тридцять таких кілець. Також можна і пончики робити, просто кульки сирні з цього тіста і насмажити. Коли вони викладаю їх на паперовий рушничок, коли остигнуть, просипаю цукровою пудрою. І ось такі вони хрумкі, хрумкі, а всередині пористі. І навіть коли вони вже охололи, вони все одно лишаються дуже смачними і хрумкими. Смачного вам! Дякую за увагу!